Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я знаходжуся в Біловізькому лісництві неподалік річки Тризна, урочище Довге. Ну, десь, може, там річка, отамо десь за метрів 300-400. От. А туди урочище Козацьке. От, і ми знаходимося на так званому ділянці, де колись відбувалося видобування, нелегальне видобування бурштину. Бачите, тут це вже місце піском розмите, замите. І вже тут почав рости ліс по цих ямках. Тут років 5 назад відбувалося нелегальне, скажімо так, добування бурштину. Може 6, може не знаю, скільки там. І бачите, що після цього пооставалося. І до мене люди підходять з приводу заготівлі дров. От, я ще раз вас повідомляю про те, що ви можете допомогти мені в прибиранні лісу від вальожника і, скажімо так, собі заодно заготовити дрова на зимівлю. Бачите, що робиться в цьому місці. Вже вон, бачите, яка береза поросла. Вже воно доволі велике. Це є вальожник, валежник, да? Він не є облікований. Його, так би мовити, як би сказати, по документах, ніде його нема. Ніяка трубка не проводиться. Цей ліс потребує очищення лісу від захаращеності. Але, скоріше всього, я так розумію, що по певних причинах, ну, тут якийсь лісогосподарський захід, ну, не проводиться. Розумієте, бачите, тут вже пішла, росте ліс, як би сказати, і не знаю, ну от коником приїхати сюди дуже легко і прибрати оцей ліс на дрова, можете собі забрати. От. Бо до мене багато людей приходять і кажуть, ну дай нам дров, дай нам, ми з тобою поговоримо і так далі. А прибирати ліс не хочуть, хочуть різати сире. Розумієте, кажуть, дай нам берізки сирої, дай нам того, дай нам того. А от оце прибирати ніхто не хоче. От. Я в своєму відео закликаю вас господарювати на своїй землі. В першу чергу, розумієте, потрібно прибрати сміття. Те, що заважає нам господарювати на своїй землі як господарі. Розумієте, не треба вам проситися, от дай мені, дай мені того. Прийдіть, приберіть, от, і, скажімо так, будете мати. От ці дрова дуже відмінно горять. Ну, да, трошки важко буде їх рубати, але нічого страшного. Якщо маєте якогось колуна, чи якщо маєте якісь, бачите, які ями. Коником сюди заїхати можна, а це все прибрати.
От. Дорога сюди, мені кажеться, відмінна, суха, зараз сухо. От, якось так. От, і зараз я покажу, де є старі дрова. От видно, бачите, ділянка була колишня, вже культури, які великі, років їх, мабуть, 10 або навіть 12. І от старі лежать дрова. Бачите, не вивезені з ділянки. Правда, вони вже такі потрухли. Вже прогнилуваті. Но, як на мене, і гниле буде горіти в цьому. В якійсь, в кого котел є чи що. Не знаю я. От. Ну, я вважаю, що прибирати цю територію вкрай необхідно нам. І ми є жителями села Біловіж. І це є наш з вами обов'язок. Розумієте, недавно я дивився в Біловізькому старостинському окрузі у групі, в фейсбучній групі, в групі Facebook Біловізький старостинський округ. Іван Іванович там писав, що це не наша компетенція, скажімо так, людям забезпечувати дровами. А я вам скажу, це є їхня компетенція, оскільки вони себе називають владою. Бачите, оце все протягом десятків років пропадало. Скоріше всього, цим дровам до 10 років, чи навіть може 8. Це все не вивозилось, розумієте? Бо так господарювали до цього часу лісівники. Отакі колись тоді були. Не знаю, який це був лісгосп, ДП «Слаб» там чи як, я не знаю. Да? І оце все пооставалося невивезеним і пропало. Хоча, я вважаю, зверхньо воно погнило зверху, да? А знизу, бачите, вже який мох поріс на цих дровах. А знизу, мені кажеться, що вони не дуже то згнилі, ще може і з нього щось можна взяти. Не знаю, бачите, скільки тут всього його є. Коментуйте якось так.